Доброго дня, друзі! Сьогодні знову Makita, але вже чотири тисячі два. Перший раз стикаюся з такою проблемою. Обірвані вушка перемикача режимів. Ось це. Цей вузол. Це там шестерня, тут упорні. Отак вона виглядає. Це запчастина, коли вона жива. Вже приїхали запчасті. Будемо збирати. Дуже дивна поломка. Перший раз таке бачу. Друзі, е, хочу вам показати, як виймається звідси ствол. Оцей. Оцей ствол, як виймається з такого типу перфораторів, <clears throat> щоб замінити поршень. Чому ми міняємо, я пояснював в попередньому відео. Е, це є розхідний матеріал. Воно недорого і це вартує міняти при кожному ремонті. Навіть якщо вам здається, що воно добре. Але воно не добре, тому що воно має люфт. Якщо воно вже має люфт, значить воно вже не добре. Ви можете попасти на повторний ремонт. Отут е, ствол кріпиться, має таку, я думаю, видно, має ворозку таку, стопорне кольцо, воно легко дуже знімається. Тоді тут є ще шайба. От, шайба. Її теж треба зняти і просто виштовхнути ствол на вулицю. От він. І все. І тепер це все дуже легко демонтується. Бачимо. Я думаю, навіть чути, як воно клацає. Е- для тих людей, які працюють цими перфораторами професійно, тому що це звичайний побутовий користувач собі не дозволить такого апарата купити. Е- а якщо він користується цим постійно, професійно, це не такі дорогі запчасті, щоб їх залишати. Все. Це ми викидуємо. Ми маємо поршень. Новий, нове кілечко. Трохи мастим солідольчиком. Нове кілечко. Беремо шатунчик, ставимо всередину, але перед тим обов'язково тут ми трохи його замастуємо, щоб воно легше йшло. Палець. Той, хто пробував це складати, знає, що цей палець не має шату, коли ти його зложив новенький. Він не має ніякого шату. І в нас є свіжа, свіже кілечко. Кільце ми теж завжди міняємо. Незважаючи на те, що воно там виглядає дуже красиво, воно коштує не так дорого, щоб його не поміняти. Все монтуємо, все назад. Це кільце стареньке, викинемо.
Обов'язково мастимо цю частину. Трошки тут. Туди його встановлюємо. Тут важливо, щоб кільце, яке було там, залишилося там знизу. Ми його отак от поставимо туди на місце. От. Вирівнюємо це всю справу. Заходимо звідси. Заходимо. Бачите, все дуже просто. Все. Тепер кілечко. Вон там, вон воно поставив. І стопорне кілечко теж ставимо на місце. Все. Буйок. От він. Це та частина, яка буде в нас бити. А це та частина, що зламалася. Оп. Це нам треба. Ми, в принципі, можемо сюди забрати. Нам поки що не потрібне. Отак воно от сюди заходить, цікаво. Так, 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 так. О, супер. Все сіло. Там все без зусиль сідає. От. Чудово. Це має сісти до самого кінця. Якщо воно сідає, значить все вірно складено. Бачите, дуже чудовий. Мені дуже імпонує цей перфоратор.
Цікава хитрість в цьому перфораторі. Коли ми все вставили в режимі удара, то щоб потім воно працювало, нам треба цей гвинт обов'язково закрутити, бо тоді не перемикається з режима удара, щоб провірити отак в такому моменті, в режим удар со сверління. Бачите, чуєте? Працює зараз. А так не працює. Просто зацініть, який це перфоратор класний. Супер просто. Бачимо, тут він трошки більш пороблений, видно труд. А з цієї сторони новий. Ну, зараз він в дуже чудовому стані. Відремонтований, все чудово перемикається, чудово лупе. Я задоволений.